чотириста тисяч гривень збитків лише протягом цього місяця завдали Черкасиводоканалу викрадачі кришок каналізаційних люків. Більше того, відкриті вони становлять небезпеку для пішоходів та водіїв. Підприємство власними зусиллями зупинити мисливців за металобрухтом не вдається. Відтак його керівництво закликає містян об'єднати зусилля.
Диск еле-еле вос- восстановили, что это самое, э, пришлось заплатить. И
Водій з двадцятирічним досвідом запам'ятав ту поїздку надовго. Каже, що тоді йому ще пощастило. Відбувся лише рихтуванням диска.
ехал уже немного, было сумерки, и это самое, и э, при повороте там э, не заметил, что был это сам поврежден люк, и я попал колесом, повредилось колесо, и пришлось мне его делать.
Кришки люків водопровідних і каналізаційних мереж крадуть в усіх містах. Нещодавня трагедія у Львові, коли через це загинула дитина, змусила комунальників оголосити війну мисливцям за металобрухтом.
Крадіжки скоюються біля будинків, десь в зеленій полосі, щоб це було непомітно для мешканців, а діти, коли бігають, то можуть очікувати якби таких небезпечних явищ. То тільки мешканці заявляють про дані крадіжки, ми зразу ж реагуємо, виїжджає бригада і накриваємо люки, щоб не було таких подібних випадків, які були, наприклад, у Львові та інших.
Торік у Черкасах без кришок зловмисники залишили понад сотню люків. Цьогоріч ситуація не покращилась. Комунальники кажуть, замінювати кришки у більш ніж дев'яноста відсотках випадків доводиться через крадіжки. І лише у чотирьох відсотках, бо вони потребують ремонту.
Якщо врахувати, що заміна одного люку, до речі, ми на проїжджій частині встановлюємо чавунні, більш такі прочні люки. Останнім часом ми встановлюємо чавунні люки чешського виробництва, а кришка люка, а вона шарнірно з'єднання з обоймом люка, тобто її вкрасти вже якби проблематично без вандалізму.
Водоканалівці вже підрахували цьогорічні збитки. Щоб встановити нові кришки, підприємству треба викласти понад чотириста тисяч гривень. Нагадаємо, зловмисників карають штрафом до ста неоподаткованих мінімумів чи навіть ув'язненням до трьох років.
Прохання до мешканців, якщо є такі десь подібні випадки, телефонувати в диспетчерську і надавати інформацію.
Мирослава Станкевич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.